Гармата!
Постріл!
Наша основна робота – це знищувати ворога. Заряджай!
Приціл більше двадцять, лівіше нуль нуль п'ять. Гарно попали. Стій записати в укриття.
Прилив дофаміну, прилив оцих, оцих гормонів радості, щастя.
Робота не з легких.
Коли ти буквально там випускаєш один-два постріли, і командир доповідає тобі, що гармата вражена і можна згортатися, або інша якась ціль. Тобто це найбільша, мабуть, радість для артилериста.
Душа обертається, хочеться ще і ще і ще. Ну, щоб... Коли ти бачиш реальний результат своєї роботи.
Я думаю, одна з ізюмінок – це сто п'ятдесят п'ятий калібр, що як він бахкає, це бахкає.
Приходять нам ціль. Основний напрямок мені кажуть, я орієнтую гармату, передаю їм координати свої, вони потім вводять там поправки, дають мені приціл, кутомір, і ми працюємо. Плюс. Зміна маси два мінус, температура десять. Кожен піт артилериста – життя піхотинця. Тому що ми чим, чим скоріше ми виїдемо, відпрацюємо, займемо вогневу позицію, тим більша надія, що піхота виживе і буде далі продовжувати тримати лінію оборони.
Навелися, чекаємо команди вогонь. Командир каже, гармата, я кричу вогонь, і все, по снаряд полетів, я вискакую наверх і відновлююсь.
Гармата!
Постріл!
Заряджай!
Раз!
Наша основна робота – це знищувати ворога. Чим краще, чим швидше ми приїдемо, займемо вогневу позицію, наведемося, встрілимо. Це, ну, це нам плюс і плюс тим хлопцям, які там, щоб ми їм допомогли.
Основна задача стоїть вивести машину, вивести екіпаж, здійснити роботу і заховати коробочку на місце. Я так як їздив на фурі, можна сказати, і на інших таких подібних машинах, то мені досить легко пристосуватися і до габаритів самої машини, і по самій машині відносно технічного оснащення я все знав і розумів. Ну і там буквально декілька днів провели певне ознайомлення з самою машиною, ну і поїхали тоді вже на бойові відносно. Перший виїзд, ну трошки таке, що думаєш, аби виїхати нормально, бо і в копонірах раніше були, і все інше, плюс зима, так само трохи так слизько, голольот, ну, але нічого, справився, все нормально. Хлопці підказали, що деякі помилки були, навчився. Ну, і так, почав працювати з хлопцями. Коли ти буквально там випускаєш один-два постріли, командир доповідає тобі, що гармата вражена і можна згортатися, або інша якась ціль. Тобто це найбільша, мабуть, радість для артилериста.
Механізм засилання, він, ну, повільніше працює, як хлопці. Ну, тому що вручну ми вже привикли, і це швидше набагато. В десять разів швидше. Ну, звичайно. Ну, тому що бо механізм, там ті всі цикли, як ти зробиш, то ти вручну вже принесеш снаряд, вже закинеш його туди і вже запхаєш. Гармата! Постріл! Буває, що можуть там або написати, або є відео, от там коли з дрона знімають, коли нас коректурують. Ну, тоді ще більший в тебе настрій, ну, аж душа обертається, хочеться ще і ще і ще. Ну, щоб... Коли ти бачиш реальний результат своєї роботи.
Як можемо працювати чотирма коробочками, коли є якісь активні дії, наступ. Або працюємо просто е, мінами, можемо замінувати, або працюємо касетами, або просто звичайні осколково-фугасні снаряди. Все залежить від того, яка поставлена задача. Командир дивізіону ставить задачу, і вже далі я ставлю задачу хлопцям, командирам взводам, а вони вже далі ставлять розрахунками і виконуються.
Приціл більше двадцять, лівіше нуль нуль п'ять. Гарно попали. Слід записати в укриття. Специфіка нашої роботи – не пустити от противника далі, щоб знищити його.
Знайти і знищити.
Знайти і знищити. Від поступлення команди, отримання координатів розрахунку до п'ятнадцяти хвилин ми вже маємо відкрити вогонь по противнику.
По небу чисто. двадцять чотири на сім я працюю на цьому місці. Приходять команди до бою, я передаю розрахунку, слідкую за небом, роблю доповіді. Тирса до бою. Вогневе!
Ми зараз відпрацювали два швидким на заборонену дію по техніці противника. Прилив дофаміну, прилив оцих, оцих гормонів радості, щастя. Тобто, ну, мені, з точки зору саме того, що ми успішно відпрацювали, це мене дуже сильно мотивує.
Ну, робота не з легких. Так як ви розумієте, як мінімум п'ятдесят кілограм <laughs> треба засунути в ствол. Штук двадцять підряд можна. Можна більше, але вже важко. От ця частина, це мені її треба обслужити, як поламається, полагодити. І те, що ви бачили, зарядити, щоб було все нормально, щоб нічого не застрягло, щоб працювало гарно.
І наше завдання працювати в, в синергії. Тобто, якщо у співпраці з іншими підрозділами, там, наприклад, піхота, вона там штурмує якісь позиції, там еф пі вішки, там дронщики теж працюють по техніці, по, по, по піхоті, завдання артилерії підтримувати і допомагати цим передовим підрозділам.
Мені подобається, коли ми влучаємо в ціль і що є від нас якась користь. Що ми не просто так стоїмо, не просто так проживаємо це життя, а дійсно приносимо користь. Що ми можемо працювати, що нашій піхоті набагато легше.
Це адреналін, тому що ти, тобі коли сказали, ну, тобі хочеться ще і ще. Ну, це, і плюс хлопці задоволені, що не дурно в поті вони працювали також. Хочеться ще їм продовжити і ще сипанути.
Життя от піхотинця, піхотних підрозділів – це, це основне, відповідно, наше завдання їх підтримувати і щоб вони відчували, що є якась, є якась вогневе, вогнева підтримка з, ззаду, з тилу.
Я думаю, одна з ізюмінок – це сто п'ятдесят п'ятий калібр, що як він бахкає, це бахкає. <laughs> Ну, я думаю, ви самі відчули і бачили, як воно б'є. Снарядів вистачає, так. Я думаю, все залежить від того, від інтенсивності. Ну, тобто, якщо трохи е- затихають бойові дії, то на рахунок цього і снарядів трохи дають менше. Якщо, наприклад, беремо ми якісь напрямки, які ми заїжджаємо, і вони більш гарячущі, то снарядів будуть давати стільки, скільки треба. Тобто голоду з цим нема.
Ми зараз йдемо до того, що трохи змінилась війна. Тобто, якщо беремо зараз, я думаю, і на інших напрямках та ж сама ситуація буде на рахунок F P V.
Коли йде дощ чи пасмурна погода, ми щасливі. Коли сонце, то трошки пого- погода, скажімо так, не радує, тому що нам краще працювати, коли пасмурно, погода і нас не бачать очі. З F P V боремось, стараємося захищатися маскуванням. В першу чергу це якісне маскування, сітки, путанки, максимум, щоб машину можна було захистити. Ну і, відповідно, акустика. В першу чергу треба бачити і чути, що якщо щось на тебе летить, маємо, ну, маємо чим відстрілюватися від них, але ти не завжди розумієш, чи встигнеш ти її вразити чи ні, тому що це досить швидкий засіб ураження.
По максимуму його уразити, і щоб, ну, щоб ви- життя людей і спасти машину також, щоб машина втекла. Ну, головне зараз основне саме люди. Ну і по максимуму, що він на тебе вже летить, то щоб його старатися його збити. Тоже адреналін. Ну, там не то, що я збив, там і всім розрахунком стріляли, там не факт, хто там, хто там саме попав. <laughs> Але працювали всі. Ну, велике дуже їх накопичення дронів зараз, особливо на цьому напрямку. <clears throat> Дуже багато оптоволоконних. То що, ну, один мінус, що ми їх не бачимо.
За чотири роки мрію, ну, мрію в першу чергу повернутися додому, до дружини, бо, скажімо так, чотири роки розлуки – це досить е, важко. Важко навіть не від того, що відстань важка, а важко від того, що ти не бачиш, не бачиш, як проходить цей час, не бачиш своїх рідних людей, близьких, от навіть там племінників, своїх всіх друзів також, бо багато друзів, яких вже знав, теж немає в живих. Фактично і ця війна цьому посприяла. Тому хочеться якомога частіше бачити знайомих, бачити родину свою також. Ну і в першу чергу мрію це повернутися додому, повернутися живим і здоровим.
Сім'я мотивує, щоб вони були в безпеці і жили на Україні, а не десь по чужих хатах.
Кожен чекає, щоб вернутися додому, до сім'ї. Але ж всі вони мотивовані, вони знають, чого вони тут і що вони роблять.
Хочу будувати своє життя в Україні. Якщо я реалізуюся як військовослужбовець Збройних сил України, це взагалі буде чудово.
Мрію повернутися додому, піти назад на роботу. В цивільному житті займався, доглядав ведмеді на ведмежому притулку Домажир у Львові.
Удома молода дружина із дитиною. Не хочеться, аби ця русня, аби моя дитина відчула цю русню на собі.
І тому я прийшов це закінчити.
А хто як не ми? От просто, ну, дивишся на ситуацію, яка зараз складається, всюди людей не вистачає, і розумієш, навіть якщо це все сам просто підеш звідси, залишиш, ну, в першу чергу ти підставляєш людей, з якими ти служиш тут на місці, і також ти підставляєш, відповідно, можна сказати, і всю державу тим, що ти в ній зневірюєшся одне, а інше, треба боротися за свою свободу, бо якщо ми не вистоїмо тут, і це піде до нас додому. От і все. Тому і мотивація така, що їх потрібно стримати тут, щоб вони не просунулись далі. От і все.
А хто тут буде? Ну, хто буде на моє місце прийде?
Якщо е, є люди, які готові прийти в сорок сьому окрему артилерійську бригаду, тобто В Д І, командири гармат, навідники, оператори Б П Л А, оператори F P V, ми з радістю приймемо всі в свою чудову сім'ю, забезпечимо його життя і подальшу роботу. Командир підрозділу відповідає за особовий склад, за життя і в подальшому за повернення живим додому. Кожен командир підрозділу гарантує життя своєму особовому складу.
Всі люди, які сюди прийшли по, по контракту чи або по рекомендаційному листу, то всі потрапляли саме на, на ті посади, які, які хотіли.
На сайтах сорок сьомої артилерійської бригади виложені рекрут, телефони рекрутингових центрів. Дзвонять напряму до них, вони розкажуть, які вакантні посади є в підрозділах артилерії сорок сьомої бригади. Можете вибирати любу посаду, до якої ви бажаєте здійснення, або у вас фахова підготовка, яка то є. Вибираєте, посилаєте документи на рекрутинговий центр, рекрутинговий центр сам займеться вашим призовом в нашу бригаду.